Всім привіт! Це відео я почну без води, а зразу перейду до суті. Отже, у цьому відео ви дізнаєтесь, як обрати найтепліший утеплювач. І не тільки на прикладі цих трьох матеріалів, а й взагалі серед усіх матеріалів, які пропонують виробники. Тобто і для того самого піноскла, ековати і тому подібне. Ви будете здивовані, наскільки все просто. Щоб дізнатись, який матеріал буде найтеплішим, потрібно знати його теплопровідність. Про теплопровідність детально я вже розповідав в одному зі своїх відео. Також у ньому я розповів, чому з фінансової точки зору краще утеплити будинок утеплювачем меншої товщини. Так, якщо коротко, теплопровідність – це здатність матеріалу переносити тепло. Відповідно, при порівнянні матеріалів найтеплішим буде той, в якого теплопровідність буде найменшою. Не хвилюйтеся, якщо ви не зрозуміли того, що я зараз сказав, зараз я наочно все поясню. Дізнатись теплопровідність можна трьома шляхами. Зразу попереджу, рахувати нічого не прийдеться. Так, перший спосіб – за допомогою Гугла. Для розуміння давайте поки що дізнаємось теплопровідність не якогось утеплювача, а червоної цегли. Вводимо, яка теплопровідність червоної цегли. І як бачимо, значення від 0,56 до 0,95 Вт поділений на метр помножений на градус. Тепер другим способом давайте дізнаємось теплопровідність також якогось будівельного матеріалу, наприклад, газобетону. Для цього звертаємося до даного ДСТУ, додатку А, таблиці А1. Тут представлено багато різних будівельних матеріалів, але нас цікавить газобетон. Шукаємо. Так, знайшли газобетон. При густині 1000 кг на метр кубічний його теплопровідність у нормальних умовах експлуатації буде 0,44. Отже, якщо порівнювати з цеглою, то газобетон буде теплішим, бо теплопровідність – це здатність матеріалу переносити тепло. Відповідно, так як значення теплопровідності у цегли більше, то через неї інтенсивніше втрачається тепло. Отже, вона, як матеріал, є холоднішим, ніж газобетон. Ну і третій спосіб безпосередньо від виробника. Для цього потрібно знайти технічні характеристики. І теплопровідність у нормальних умовах експлуатації тут 0,39. І це означає, що дана мінвата, як матеріал, якщо нас не водить в оману виробник, у 11 разів тепліша, ніж газобетон. Тепер давайте на прикладі цих трьох зіркових матеріалів дізнаємося, який же з них є найтеплішим. Почнемо з мінвати. Це у нас мінвата на основі базальтового волокна, І найменша теплопровідність 0,43 тисячних у нормальних умовах експлуатації згідно державних стандартів України буде при 75-й густині. Далі дізнаємося для пінопласту. Він же на інженерній мові спінений пінополістирол буде мати найменшу теплопровідність 0,04 при густині 50 кг на метр кубічний. Виходить, що згідно державного стандарту пінопласт є трішечки тепліше мінвати. І останній у черзі пінополістирол. Він же на інженерній мові екструдований пінополістирол має найменшу теплопровідність 0,35 при 30-й густині, що робить його найтеплішим з цієї трійки матеріалів. Таким чином, я дав вам інструмент, або радше кажучи, алгоритм того, як перевірити та порівняти матеріали за тепловим параметром. Якщо відео було корисне, не полінуйтеся поставити лайк або дизлайк, та якщо ви бажаєте і надалі отримувати цікаву подібну інформацію, рекомендую підписатися на канал. Також нагадаю, що розрахунки я виконую на замовлення. Мої контакти знаходяться у закріпленому коментарі. На цьому все, миру та гарного настрою!